Футболочки мікс першого сорту 20 кг, кілограм 4,30 євро. Перша ось така футболочка від Nike у розмірі М. Далі Calvin Klein, ось така чорна, у розмірі S. Наступна у нас ось така маєчка пудрова і ось така бежева. Далі ось така гірчична, оверсайзна, розміри можуть коливатися від XS до XXL. Так, наступна у нас ось така супер легесенька та ось така. Далі в нас ось такий топ
Скільки метрів плюс-мінус, Міш?
та ось така маєчка голубесенька.
Що? Скільки метрів? Для чого? Метрів цієї фігні.
Далі у нас ось така маєчка від Primark, пудрова.
Та де система?
Та ось така базова чорна. Ось така квітковий принт. І ще одна базова чорна укорочена. Далі в нас ось така зелена. Та ось така дитяча на хлопчика. Наступна це у нас ось такий леопардовий бодік. Може потраплятися малесенький відсоток бодіків. Ще одна майка. Та ось такий корсетний топ. Наступна ось така льоля. Та ось така маєчка. Нагадую, що ціна 4,30 євро, в лоті 15 кг. Наступна у нас ось така голубесенька базова і ось така чорненька в розмірі S. Фасони різні на різні вікові категорії, так як і розміри. Ось така на хлопчика також в розмірі S.
Ті.
Ось така маєчка з високим комірцем, лілова. Ось така квітковий принт. Наступна ось така маєчка кольорова. Та ось така сіренька. Темно-синя в базовому кольорі. Ось така маєчка в полоску. Далі у нас ось такий топ червоний. Та ось така крута чоловіча футболка.
Далі, звичайна чорна в розмірі XS та ніжно-рожева з паєтками. Далі в нас ось така маєчка з мереживом
То другий ряд, ні?
та ось така цікава футболочка на зав'язках.
Що скажеш?
Наступна у нас в оверсайзному пудрі. Та ось така маєчка в зеленому кольорі. І ось така чоловіча. Наступна у нас біленька з сердечками, така також подовжена. Та ось така на хлопчика. Ось така чоловіча, дитяча і ось така жіноча. Далі у нас XL у квітковий принт та біленька з надписом. Так, далі у нас ось така сіренька з принтом та ось така чорна. Супер легесенька біленька базова. Та ось така маєчка в голубому кольорі. Так, це всього лише частина лоту. Тому за замовленням звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Нагадую, 4,30 євро за кілограм, у лоті 20 кілограм.